Юлія Володимирівна, добрий вечір.
Доброго вечора.
Референдум від регіоналів ви називаєте політичною технологією. Те саме, відповідно, можна сказати і щодо референдуму, який ініціює ваша політична сила. Чи це не так?
Справа в тому, що наш референдум сьогодні вже розпочався і проводиться. Ми діємо прямо по сімдесят другій статті Конституції. Там, де передбачено три мільйони підписів, референдум потрібно проводити. Сьогодні ми зібрали вже більше чотирьох мільйонів підписів. І це не просто розчерк пера, а це прізвище, ім'я по батькові людини, це паспортні дані всі, адреса, це підпис. І люди сьогодні абсолютно усвідомлюють, що Україні потрібна нова Конституція. А що стосується питання мови, питання НАТО, то, по-перше, по НАТО всі абсолютно політичні сили висловилися за те, що це робиться через референдум. Тому навіщо це робити?
Хіба вам не цікава думка українського народу щодо НАТО і російської мови? Що вони з цього приводу скажуть? Адже такі питання не йду, не ставляться у вашому референдумі, в вашому опитуванні.
Я е, пам'ятаю, як в дев'яносто четвертому році Кучма вперше прийшов до влади на темі другої державної російської мови. Потім десять років абсолютна влада, жодного разу питання не поставлене. Янукович, до речі, теж півтора роки при владі. Е, в парламенті більшість, можна було навіть зміни в Коран вносити. Але навіть не поставили на порядок денний питання другої російської мови.
Ну, якщо регіонали збирають три мільйони підписів, люди пішли і проголосували. Так, ми хочемо референдум з цього питання. Ви будете довіряти, якщо не регіоналам з Януковичем, а тим людям, які відповіли на це і поставили свій підпис.
Справа в тому, що все, що стосується референдуму, в ньому мусить бути зміст певний. Якщо зміст є, то потрібно референдум проводити. А якщо це просто багатодесятилітня гра, так як це з мовою робили і Кучма, і Янукович, його преємник, то, безумовно, так поводитися з референдумами, з референдумами не можна.
Ви ведете заочну полеміку з міністром оборони Гриценком щодо скасування строкової служби в армії. Навіщо обіцяти те, що аргументовано заперечують ті, кого ви називаєте ж своїми союзниками?
Справа в тому, що якщо б ми абсолютно в усьому сходились без виключення щодо концепції стратегії розвитку України, ми були б однією партією. Поки що ми абсолютно два різних політичних блока. У нас є певні програмні засади, які співпадають. І ми бачимо Україну європейською країною, ми бачимо Україну, яка буде мати сильну соціальну політику, але по певним питанням ми можемо мати різну думку. А те, що стосується, власне, переходу на професійну армію, то зараз у нас розходяться тільки терміни. Міністр оборони хоче вводити професійну армію з дві тисячі дев'ятого року, а ми хочемо з дві тисячі восьмого.
А золота акція може бути у тих самих політичних сил, які наберуть найменшу кількість голосів. Чи ведете ви сьогодні ем, перемовини з тими політичними силами, які, за прогнозами соціологів, можуть потрапити до парламенту нового скликання?
Угу.
За тією аналітичною інформацією, яку ми маємо, в парламенті буде три політичні сили. Це є блок, який я очолюю, блок, який очолює Віктор Ющенко, «Наша Україна», і, на жаль, Партія регіонів. Наша політична сила чітко, недвозначно, без подвійних політичних стандартів сказала, або ми будемо в коаліції з демократичними силами, або якщо, не дай Боже, у демократичних сил не вистачить голосів, то ми будемо в опозиції. І мене дивує, коли іноді, в тому числі і політологи кажуть, а чого б вам не об'єднатися всім? Партія регіонів, Наша Україна, БЮТ, широка коаліція, бездоганна форма.
Широка коаліція.
Но я думаю, що, щоб зрозуміло було, чому це неможливо, да? То потрібно згадати італійські серіали. «Спрут», мені здається, був такий. Я не пам'ятаю, щоб там Катанья об'єднався з хрещеним батьком Доном Корлеоне, і цього прагнула вся країна.
А уявимо, що ваша політична сила опинилася в опозиції після виборів тридцятого вересня. А, то є шанс знов потрапити у владу через дострокові президентські вибори. Щодо вашої політичної сили, ви підете на такий варіант?
Ні, ми не підемо на такий варіант. Ми вважаємо, що президент країни обраний загальнонаціонально, обраний чесно, і він мусить завершити свій термін так, як це передбачено Конституцією. І взагалі, коли нам задають питання іноді, чи якщо ви там опинитесь в опозиції, чи будете ви наполягати на визнанні виборів недійсними? Я ще раз хочу підкреслити, дострокові вибори мали на меті припинити політичну кризу, а не розпочати друге і третє коло політичної кризи. І тому на окремих дільницях, можливо, ми і можемо оскаржити результат. Але в цілому, так як обере народ партії, ми підпорядкуємось. І якщо віддадуть нам більшість, ми будемо владою. Якщо більшість віддадуть іншим політичним силам, ми будемо достойно працювати в опозиції.
Тобто наступні два роки до президентських виборів, перебуваючи в опозиції, для вас це буде не болісно?
Для нас болісно буде спостерігати за тим, як зберігається ще на сімнадцятий-вісімнадцятий рік незалежності влада, яку практично, яка практично успадкована від Кучми і в політичних е, контекстах, і в політичних критеріях. Е, тому е, нам боляче буде, але ми сприймемо вибір народу так, як він буде зроблений.
Ви публічно не висловлювались щодо відсторонення від посад міністрів е, пана Шуфрича та пана Рудьковського. Е, Це заздалегідь була така ваша позиція, що президент зробив помилку?
Е, власне, ми просто трошечки більш широко дивимося на це.
Звільняти потрібно весь уряд на чолі з прем'єр-міністром Януковичем. І насправді через двадцять днів завершуються вибори, і момент істини наступить. І я переконана, що прийде новий уряд. І тому зараз наша політична команда зосереджена на роботі в регіонах, зосереджена на зустрічах і на розмовах з людьми, які будуть через майже два тижні робити вибір. І тому ми вважаємо, що краще прибирати весь уряд, ніж зараз витрачати сили на боротьбу з окремими міністрами. До речі, по Конституції, після завершення виборів, уряд, будь-який уряд складає свої повноваження перед Верховною Радою і обирається новий уряд. Я думаю, що до тридцятого вересня ми почекаємо.
Ви заявили про те, що оприлюдните свою декларацію про доходи та видатки за день до голосування. Скажіть, будь ласка, навіщо взагалі це робити, якщо за законом неможливо виборцю донести ту інформацію, яку ви хочете донести, через заборону на агітацію?
Я е, своєю декларацією нікого не здивую, тому що там заробітна плата депутата і там заробітна плата голови партії. Там нема нічого екстраординарного. Там просто нема нічого, що може здивувати сьогодні суспільство. Е, прекрасно в країні знають, що чоловік мій займається дрібним, середнім бізнесом, нам вистачає на життя. Тому ми не збираємося декларувати мільярди, і е, наша декларація достойна для того, щоб забезпечувати рівень нашого життя. Тільки ми не хочемо, щоб це на кожних виборах з цього робили певні піар-технології. І тому ми оприлюднимо якраз за день до виборів, оприлюднимо в газетах, нема ніяких питань.
Сьогодні ви просто знаєте, скільки ви витрачаєте, скільки ви отримуєте грошей, скільки заробляєте.
Я думаю, що декларація дасть вичерпні відповіді на ці питання.
Дякую вам за інтерв'ю.
Дякую дуже.